Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 6 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив про обстріли на Куп'янському та Слобожанському напрямках. Інформації про атаки ворога на Харківщині минулої доби немає. Також у Генштабі наголосили, що противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби на цих напрямках відбили понад 95 атак противника. Населені пункти Харківщини серед тих, що атакували окупаційні війська, не згадані. Біля села БудАрки Чугуївського району російська протитанкова керована ракета влучила у цивільний автомобіль «Нива». Загинуло подружжя – 48-річний чоловік та 45-річна жінка. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Про трагедію напередодні повідомляла Харківська обласна прокуратура. За даними прокурорів, сімейна пара загинула на місці. Від автомобіля практично нічого не лишилося. Начальник обласної військової адміністрації додав, що ворог продовжує обстрілювати населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. 41-річний мешканець Куп'янська-Вузлового після втечі окупантів переховувався від правосуддя. Про це повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Після окупації населеного пункту чоловік прийняв пропозицію стати керівником бази паливовиробничного підрозділу «Локомотивне депо Куп'янськ», так званого держпідприємства «Куп'янська железна дорога» при окупаційній адміністрації держави-агресора. Обіймаючи керівну посаду, він допомагав країні-агресору відновлювати залізничне сполучення з регіоном для забезпечення потреб окупаційних угруповань на Східному фронті. Після деокупації регіону зловмисник переховувався від правосуддя, однак співробітники спецслужби встановили його місцезнаходження та затримали, поінформував Абдула. У Харкові повністю або частково відновили роботу всі мережі супермаркетів, зазначили у департаменті адмінуслуги споживчого ринку мерії. Загалом у місті працюють близько 80% від довоєнної кількості супермаркетів та велика кількість продовольчих магазинів. Відновили роботу близько 400 аптек. Працюють 76 зоомагазинів та 32 ветеринарних клініки. На сьогодні функціонують 45 із 52 ринків та торговельних майданчиків. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив про завершення опитування, присвяченого 8 березня в Дії. Понад 2 мільйона 100 тисяч українців взяли участь в опитуванні про 8 березня в Дії. Неймовірний результат, наш рекорд. Більшість проголосувала за те, щоб залишити 8 березня вихідним. 1 мільйон 300 тисяч плюс голосів, повідомив Федоров у телеграмі.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 6 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.